Привіт! Ви на каналі Gatnianka cook, я Людмила Морозова, і зараз приготуємо крем-суп по моєму рецепту. Для приготування крем-супу мені знадобляться броколі, кабачок, морква, картопля, цибулька і додаю зелень, а також часничок. Все інше в процесі приготування. Броколі нарізую на суцвіття. Не видаляйте ножки, вони теж нам знадобляться. Те, що великі, я їх ще подрібнюю на двоє, на троє. Картоплю, моркву, цибульку і кабачок мию, картоплю і моркву обчищу, а кабачок я не, він молоденький, я його шкірку не буду очищувати. Всі приготовані овочі нарізуємо. Всі овочі, крім моркви, неважливо, як ви наріжете, крупно, мілко, тому що все це буде перебивати з блендером. Моркву я нарізую міленько, маленьким кубиком, щоб вона встигла проваритися. Нарізуємо картоплю. Теж не дуже міленько, так, довільно. Кабачок теж нарізую великими шматочками. Отак порізана картопелька і кабачок. Подрібнюємо часничок. Часничок додає гарного смаку. Будемо готувати. В кастрюлю кидаємо шматочок масла, розтоплюємо його. До масла додаю цибульку. До цибульки додаю часничок. Не обов'язково цибулю засмажувати до, до золотистого там. Ні, вона повинна просто протушкуватись. І зразу ж я додаю моркву. Накриваємо кришкою і нехай трішки протушкується. Додам ще трішки порізаного перчику, хоч доця моя дуже не хотіла, але я люблю перчик. Цибулька і морква трішки підсмажилися, а тепер я додам картопельку. Вона дуже добре в крем-супі. А також зразу додаю кабачок. Все перемішуємо.
І всі ці овочі я заливаю гарячою водою. Причому заливаю так, щоб покрило картоплю і кабачок. Ну так, десь так. І варимо до готовності картоплі. До супу в кінці додамо зелень кропу та петрушки, а також цибулька. Ну, не все будемо, а тільки оцю частину, що зелена, її будемо додавати. Нарізуємо кріп і петрушку. Дуже люблю запах петрушки, кропу, якщо вони тільки з городу, вони дають такий аромат. Тепер же натру плавлений сирок. Збиралася твердого сиру, але дитина моя сказала ні, тільки плавлений, тому що вона часто готує сирний супчик. І їй більше подобається з плавленим сирком. Ну що, не буду сперечатись. Все, наші овочі зварились, картопелька зварилась. Я думаю, все нормально. А тепер я всипаю броколі. І розмішую все. Чекаємо, поки закипить, і проварюємо ще хвилин п'ять. На цьому етапі потрібно його присолити, цей крем-супчик. Присолюю. А ще мені дуже хочеться додати лаврового листочка. Додаю три листочки. Це для того, щоб запам'ятати, щоб не забути, що їх потрібно витягти потім. Додаю до супу плавлений сирок і швиденько-швиденько все розмішую. Супчик з сирком закипає. Ще дві хвилинки і я буду пробивати його блендером. Супчик зробився однорідним. Я додам перчику, о, щоб не було багато. І я е, спробувала, і я трішки його підсолю. Ну, ще четверть чайної ложечки. Розмішую, додаю зелень зараз.
Цибульки. І знову відправляю на плиту, тому що це ще не кінець. Він вже гарний крем-супчик. А смачний, а аромат який. Супчик закипає. Дивіться, листочки. Ось, демонструю. Я витягла, так що не переживайте. А зараз додаємо ще один компонент. Я вливаю до супу вершки. Щоб він був такий з вершковим смаком. Замість вершків можна додати молоко. Старайтесь швиденько помішувати, тому що він може пригоріти. Закипить і виключаємо. Додам сухарики. Беру батон і підсмажу його на сковорідці. Зразу ж посиплю трішки паприкою. Посипала паприкою, полю оливковою олійкою. Зараз я її перекладу на суху сковорідку. Сухарики вже підсмажились, можемо додавати їх до супчику. Це класичний варіант – крем-суп і сухарики. Вони дуже доповнюють одне одного. Ну що, я вкину? То в мене зверху суцвіття броколі маленькі. Для прикраси я його вкинула. Можете додати зелень, можете ще паприки. Ну, я думаю, що б ви не зробили, все буде дуже-дуже смачно. Смачного всім! Готуйте, смакуйте. І чекаю вас на своєму каналі. Підписуйтесь, щоб надійшли повідомлення про нові рецепти. Всім смачного, мирного неба, гарного дня!